Не можете піднятися, да?
Ну, та на четвертий вже. Так, ну, еле хожу.
Коли це сталося, де ви були?
Дома спать лягла. Півдесятого лягла, а говорять, що чи 35, що тільки задрімала. І як бабахнуло. Ой, Господи, доведи. І жду, може, внучку відпустять з роботи, прийде. І я одна. Як ви думаєте, хорошо мені? 86-87 вже почти. Вот.
У вас в квартирі все ціле?
Ну, в квартирі ціле, двері трохи перекошені. І у залі у нас же два окна углова квартира, і балкон. Розтрощене стекла все. Ну, а тут ціле на цій стороні. Тільки двері трохи покорьожили. Ну, то зять приїде з армії, тоді поремонтує, сказав.